Голем, впусти мене сюди.
Сюди не можна.
Ну чому, чому сюди не можна? Бо тут не можна. Іди звідси. Е, добре, добре, піду. Е, чому сюди не можна, я не розумію. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка у Майнкрафті. Як ви чули, голем мене туди не пускає. Він вони там щось заховав в тій кузні, і тепер туди не можна заходити. Я не знаю чому, бо там вікна забудовані, двері металеві стоять, він охороняє, не можна туди зайти. Я не знаю, що там знаходиться, хочу дізнатися. І тому хочу туди зайти, подивитися, що там, але він мене не пускає, мені треба якось зайти. Тож, друзі, отак. Перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, ми починаємо. Отже, друзі, так, ідемо. Е, так. Голем, пускаєш мене чи ні?
Я сказав тобі вже, йди звідси.
Ну, добре, але я все рівно туди попаду.
Ага, ага, йди.
Добре, все. Так. Добре, добре. Нам треба попробувати якось туди попасти. Можна навіть попробувати запригнути на дах і пробити його. Ну, не знаю, що у нас так вийде. Бачите, жодного вікна. Так. Добре, добре. Треба, давайте спочатку попробуємо попасти на дах. Як ні, спробуємо зробити підкоп. Добре. Добре, добре, добре. Нам треба попасти якось на дах. Бачите, тут ще лишився сніг з минулого відео трішки. Але я добути його не можу. Ну, ну можна добути ґрунт. Добре. Отако. Нормально. Тако. Все, добули. Достатньо, надіюсь. Надіюсь, що достатньо. Йдемо. Так, отут во поставимо. Так. Підходимо. І тут во ставимо. Так. Так. І будемо зараз запригувати. О, так, підходимо. Хоп, все. Тепер ми тут. Так, друзі, вже починає темніти в нас. Тому давайте. Але такого ми не попадемо в будинок, а тут дуже багато ламати. Буде довго. Тому у нас так, думаю, не вийде. Треба пробувати робити підкоп. Підкоп. Зараз спробуємо. Так. Так. Добре, добре. Забираємо свій ґрунт. Давайте зробимо підкоп. От прямо тут во. Трішки підкопаємося. І Так. Вже ніч настала, друзі. Ау. Скелет. Тікаємо. Ай, так дуже темно. Ну добре. Добре, ми зараз вже вибираємося на поверхню. Так. Все, отут, во, думаю, можна вилазити. Зараз зломимо цей кругляк і зараз ми звідси виліземо. Давай, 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 ще трішки. Є. Фух, піднімаємося, тільки тихесенько, щоб голем не почув. О, тут алмазні блоки. Діамантові. Що ще? Так багато діамантів, зол... золота трохи, трошки менше, але ще й діамантовий меч. Класно, забираємо. Так. Добре, давайте ми то все заберемо собі. Так. Зараз ми то все собі забираємо, друзі. Тут дуже того всього багато, навіть не знаю, чи мені вміститься. Певно, що ні. Але може і вміститься. Побачимо. Тут ще трішки, я думаю, вміститься. Або ні, ні. А ні, вміститься, так, вміститься. Добре. Так, зібрали. І тут ще ті діамантові блоки. А чи їх дуже довго ламати? Така вони нам дістануться, бо я щось не знаю. Зараз подивимося. Ну, речей тут багато. Діамантів, тобто багато. Золота не так багато, ну, але нічого. Добре, доломлюємо, доломлюємо. І. Оп, не випав. Ну ладно. Так. Ей, голем. Де голем? Що стало? А куди голем дівся, друзі? Може, це той зомбі знищив? Та не міг. Дуже дивно. Куди він дівся? Ну добре. Добре, що його нема, можна нам звідси йти. Просто собі звідси йти. Добре, йдемо. Все, виходимо. Ай, тут ще зомбі і скелет. Тікаємо додому. Ау, одне серце. Одне серце. Ой, скелет. Тікаємо, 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 тікаємо. Фух. Так, так, так. Фух, друзі, я втік додому. Добре. Можна навіть поспати поки що. Так, чого я не можу лягти? Так. Добре, добре. А тут зомбі, селян. Добре. Добре, тікаємо. Все, лягаємо точно. Все. Спимо, друзі. Фух, друзі. Отак у нас получилося. Отак, друзі, все получилося. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте, всім па-па.